Ківш за ковшем. На підрядному підприємстві готують протиожеледну суміш. Взимку нею посипатимуть дороги у Черкаському та Звенигородському районах.
У суміш ми додаємо відсів і сіль. Працюємо цілодобово, є чергові, от, є техніка. І дивимося, якщо погіршуються погодні умови, техніка виїжджає до роботи.
Попередня зима була сніжною, тож цієї вирішили докупити техніки, каже начальник дільниці підрядної компанії Олександр Тесленко. Мають 10 машин та ще 30 замовили.
Буде вона у нас скоро зовсім, з першого числа, і будемо приступати до роботи.
Свій робочий автомобіль береже й за потреби лагодить, розповідає водій Роман Коваленко.
Все перевіряємо повністю на мастило, всі з'єднання, кріплення, миємо. Потрібно дивитись на відвал ковша, щоб ніде не в'їхати ні в який там бордюру, якісь там препятствия, перешкоду. І ззаді там теж є розкидач, який розкидає соляну суміш. Ну, так, щоб не забилось там нічого. Треба бути дуже уважним.
Новий сезон прибирання доріг від снігу в області розпочали з осені 23 листопада. На відео ви бачите, як тоді працювала техніка. Загалом на Черкащині на зиму підготували 30 тисяч тонн протиожеледної суміші та мають 150 машин, розповів керівник служби автодоріг області Олег Діденко.
В зиму ми заходимо практично зі 100% готовністю. У нас чотири основні підрядні організації, котрі по тендерам відповідають за стан доріг і по регіонам Черкащини. Вони працюють вже не перший рік.
Черкасець Максим Мандрик перевзув своє авто у зимову гуму та заливає протиморозний омивач скла. Говорить, торік дороги добре чистили, але були й проблемні ділянки.
В тому році сніг чистили, але деколи на горбах були проблемні участки, тобто омерзіння верхнього шару асфальту, і тому деколи було сложнувато виїхати.
Бувають небезпечні участки дороги. Ну, хочеться, щоб було все добре, щоб чистили цілодобово і гарна була дорога, суха.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.